тридцять перше грудня завжди пахне поспіхом. Місто того дня живе швидше, ніж зазвичай. Хтось несе ялинку, хтось пакети з продуктами, хтось дітей за руку, а хтось думки про те, як встигнути всюди. Світлана того року нікуди не поспішала. Точніше, поспішала, але не додому, а завершити роботу. Її начальник ще зранку обійшов кабінет, відпускаючи працівників раніше, але коли дійшла ця черга до Світлани, він зупинився. «Світлано, тут така справа, можеш ще трохи залишитися, документи термінові, я розумію, тридцять перше грудня, але ж ти сама... Я добре доплачу». Він не сказав нічого образливого, просто констатував факт. Світлані було майже сорок, вона і справді була самотня. «Добре», – тихо відповіла вона, – «дороблю». О шостій вечора офіс спорожнів. Залишилась лише вона, лампа над столом і годинник, що голосно відбивав секунди. Світлана підписувала папери, але думки були не там. Вона раптом усвідомила, вдома немає нічого, ні ялинки, ні олів'є, ні навіть мандаринів. Тиждень промайнув так швидко, що вона не встигла нічого підготувати. Робота, дедлайни, дзвінки і ось новий рік. Ну і що, сказала сама, вона сама собі, складаючи документи, чай, тортик і сон теж варіант. Вийшовши з офісу, вона зайшла в магазин. Там було шумно, тісно, гаряче. Люди бігали між полицями, хтось сварився, хтось сміявся, хтось телефонував. Та я вже біля каси. Світлана довго не вибирала. Взяла невеличкий тортик, акуратний, з білим кремом. На одну людину вистачить, подумала вона. А коли вже стояла на касі, задзвонив телефон. «Світланко», – почула вона знайомий голос, – «з прийдешнім тебе, Люба». Вона здригнулася. «Тітко Надія?» Це була її колишня сусідка. Колись ще багато років тому Світлана жила з нею в одному будинку. Тітка Надія зараз була самотньою, але з великим серцем і постійним чаєм на плиті. Її син Андрій давно поїхав за кордон, і з того часу вона жила одна. Світлана з'їхала давно, купила власну квартиру, але зв'язок не обірвався. Вони час від часу телефонували одна одній, підтримували. «Доню», – тихо казала тітка Надія, – «ти вже вдома?» «Та ні, з роботи лише йду». «А ти сама сьогодні?» Світлана на мить замовкла. «Сама». По той бік телефону було чути, як хтось зітхнув. «Може, зайдеш? Я тут олів'є трохи зробила. Та щось воно мені одній не смакує». Світлана подивилась на торт у своїх руках. «А знаєте що, я зараз приїду», – несподівано для себе сказала вона. Квартира тітки Надії була такою ж, як і раніше, чиста, тепла, з вишитими серветками. На столі мисочка з олів'є, пляшка шампанського і дві тарілки. «Я так і накрила на двох», – ніяково усміхнулась господиня. «А я тортик принесла», – сказала Світлана. Вони сіли за стіл. Говорили про дрібниці, про рік, що минає. І було затишно, по-справжньому. І раптом дзвінок у двері. Тітка Надія зблідла. Хто б це міг бути? Відчинила. На порозі стояв чоловік з валізою і букетом ялинкових гілок. «Мамо! Андрію!» Вона не стримала сліз. Він приїхав несподівано. Хотів зробити сюрприз, не попередив. Світлана встала. Я, мабуть, піду. Та ні, перебила тітка Надія, сідай, ти ж не чужа, ти ж не чужа нам. Андрій усміхнувся.
Добрий вечір. Радий тебе бачити, Світлано. Андрій відразу впізнав колишню сусідку, хоч і минуло багато часу. Вони зустрілися поглядами, і щось тихо, але впевнено клацнуло всередині. Новий рік вони зустрічали втрьох. Було тепло, по-домашньому, з мандаринами, які Андрій дістав з валізи, з тортиком, який виявився неймовірно смачним. Знаєш, сказав Андрій, коли годинник пробив дванадцяту, я думав, що цей новий рік зустріну сам в дорозі. А вийшло все, все значно краще. Світлана лише усміхнулась. Потім були розмови, прогулянки, кава, довгі вечори. Виявилося, що вони багато в чому схожі. Обоє багато працювали, обоє довго були самі, обоє вже не вірили в раптом. Але життя інколи приходить не з ялинкою і феєрверками, а з невеличким тортиком і випадковим дзвінком. А через рік вони одружилися. Світлана й досі каже, то був мій найкращий новий рік, той, де я вже нічого не чекала, але отримала все.